Пан Володимир правильно каже, що може травити і взірватися газова плита. Дивіться, якщо є плити, які працюють на балончиках з низькою юбкою, а є плити, які не працюють. Наприклад, ця плита, вона буде працювати на ось такому балончику з низькою юбкою. А є інші, бачите, це висока юбка, а це низька юбка. А є плити, які не можуть працювати на таких балончиках з низькою юбкою. І то, що пан сказав, що ось тут може відійти, от на таких може відійти. Тобто і ніхрена воно у вас працювати не буде, і відповідно отут у вас буде потім фу-фу, фаєр-шоу. А я комплектую завжди плити хорошими балончиками, які підходять абсолютно на всі види плит. Якщо у вас є вже плита, ви можете мене просто заказати ось такі балончики. І я знаю 1000%, що ваша плита буде працювати хорошо на таких газових балончиках. Тепер показую, як нею користуватися. Тобто, ну, я взагалі можу закритими очима його це все підключати. Дивіться, ми беремо, бачите, прорізь така є на балончику, кладемо його нею доверху, і цей ось до рычажок у нас він сюди має зайти. Ось тако, бачите? А пімптик, оцей пімптик такий, він має зайти всередину. Все, воно там уже лежить, воно вже вставлено. Коли ми цей рычажок ось доопускаємо, оп, балончик сюди підводиться. І то, що мені, ну, ось написав людина, що може щось відійти. Тут ніколи у вас не відійде, тому що це класні якісні плити. Опустили рычажок і запалюємо. Будь ласка, 550 гривень газова плита, на якій ви можете готувати їсти, варити собі каву, варити собі чай і жарити яйця. Пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні.